Всім привіт нашим клієнтам, ті, хто має бажання придбати автомобіль електричний марки Dongfeng, модель S п'ятдесят. Це нові автомобілі, які ми привозимо з Китаю. Пропонуємо нашим клієнтам опцію подарунок, тобто автомобілі, які оснащені базовою комплектацією, не мають ось такого Android великого монітора. Ми його сюди встановлюємо в штатне місце, і клієнт наш отримує багатофункціональну систему, яка має і навігацію, і Bluetooth. Також монітор під'єднаний, ми додатково ще встановлюємо камеру заднього огляду. Ось вона ось так працює. Також ми маємо відеодекодер. Монітор має дуже якісне зображення. Можна переглядати файли, можна користуватись навігацією, музику. Тобто всі сучасні технології у вас будуть присутні в цій моделі тепер автомобіля. Хто хоче придбати, звертайтесь.